З вами інтернет-магазин tos.in.ua. Мене звати Павло, і ми сьогодні розповімо, як обрати кабель до електро або бас гітари. Перший вид кабелів – це бюджетні економні кабеля. Вони будуть мати дешеві силумінові конектори, більш дешевший матеріал, підійдуть тільки для використання в хатніх умовах, де не треба джек втикати 150 разів. Другий вид кабелів, як правило, містить металічні конектори, наявність кембріка, що змінімізовує можливість перебиття кабеля. Як правило, грубший кабель, що дасть можливість передачі кращого сигналу, особливо це відчується на високих частотах. Такі кабелі чудово підійдуть, звичайно, що для дому, але також для репетицій та концертів. Третій вид кабелів – це є професійні кабеля. Їхні роз'єми зроблені з високоякісних матеріалів. Їхній кабель зроблений, як правило, з міді найвищого гатунку, що дає можливість передати сигнал практично без втрат. Також кабеля можуть містити відсікач, що дозволить зберегти роботу вашого динаміка. Ці кабеля чудово підійдуть для будь-яких потреб, а особливо для студійного запису. Зі всіма цими кабелями ви можете ознайомитися на нашому сайті tos.in.ua. Якщо вам було корисне наше відео, не забудь поставити вподобайку, підписатися на наш канал та до нових оглядів.